Усім привіт! З вами Blackhawk_UA, зі мною сьогодні Андрій Вейдер, доктор якось там
Яблон.
Я була.
Яблонський, <laughs> якийсь мат, блін. І Крейд, чи Крейд, я забув. Ну, коротше, якось так. <laughs> Крейв, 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 ось він, Крейв, Крейв.
Пісюн, короче.
Одним словом, ми граємо в No More Room in Hell, у нас велика команда, і я знайшов меню Easy. Є, motherfucker.
Бум-бум.
Це моя фраза.
<laughs> Гаразд, ну словом, ми великою толпою вирішили, як то кажуть, відвоювати свій світ від зомбі, так би мовити.
Я знайшов револьвер.
Тому що вам сподобались попередні випуски в No More Room in Hell. Я думаю, вам цей випуск теж сподобається.
О, той.
Звісно, що ми за...
Я маю надію.
Го, оружейний магазин, го в оружейний магазин.
Ого, це хто заспевнив? Це Андрій Вейдер, давай, веди, веди. Так, підлагує.
У мене, короче, пістолет є.
Словом, всі за... Хто за нами біжить? Так, я Яблонський. Не словом, Крейв щось там АФКшить, не знаю чому. Та не тратьте патрони на перших типу хвилях. А, це не хвиля, це зомбі вбити. Біта, біту наш тобі біта. Так. Воу, щось залагало у мене.
А мене вже вкусили.
Лаг. Ти заражений?
Ні, ні, все норм. Урон.
Добиваємо, добиваємо. Бачите, ми групою всіх так розкидали.
А не скільки в мене хп, яке в мене кольор ХП?
Ззаді, ззаді. Так, ще шість.
Всіх зелених.
Воу, відстань. Скільки у мене хп, хлопці?
Ти зелений, всі зелені.
Так.
А у мене Яблонський цей. У мене кровотеча. Ну клас!
На тобі ті, бинти.
У мене бінти теж є.
Давайте Женька.
Так.
Давай.
У мене є і бінти, і антизомбін. Так, стоп.
Все, спасиб, спасиб, хлопці, спасиб. Давайте якось так обережно.
Мені треба нормально. Коротше, я йду назад, хочу залутати собі кувалду, бо я.
Так, а я беру в руки меню Easy. Все ж таки, я не правий був. Оп.
А-а-а.
Наступний, давайте по очереді на мене. З ким я біжу? Я біжу з доктором Яблонським. Окей.
Ой, а як ми зайдемо сюди, тут електрика?
Хто не знає, хто хоче знати, як кого тут звати, так от Андрій це Андрій, я це Юра, доктор Яблонський це Юра теж.
Ні, Олег.
А, Олег, а цей, як його?
Крейт, Юра.
Крейв це Юра, а тільки Крейва чомусь зараз немає, непонятно чому. Так, де, хто знає, де цей збройовий магазин?
Вон тут ми якраз до нього зайшли. Чи це просто магазин?
У мене патрончики кінчаються, як то кажуть.
Так, way complete.
Там в збройовому магазині стільки зброї.
А де збройовий магазин? Відведіть мене туди, якщо там є...
А він десь тут був, я пам'ятаю.
Оп, тихо, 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 хтось говорив.
Там сказав come on, baby.
Come on, baby. О.
Come on, baby, everybody, dance, dance, dance.
Так, стоп, ми що, зайшли в той самий будинок?
Так, це було епічно. Ми зайшли в той самий будинок.
А от зараз прикол, хлопці, якщо я звук не включу на відео. <laughs> Ага, вас вже бомбив.
У мене бомбоне.
<laughs> Гаразд. Одним словом,
Я несу аптечку.
Обана.
я залутав свій пістолет, ще це добре. О що?
Я несу аптечку.
О, круто. Оу, це ж оу. Нігер, ой, цей чувак з такою прическою, як типу колись носили ці.
То там граната шмальнула. Афро.
Афро, да, афро прическа.
Доктор Яблонський, на, тримай аптечку, несу, тобі треба похилити.
Ніфіга, аптечка. Кинь, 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 мені треба полічитися теж.
Та тут треба поставити на спеціальну штуку, де воно?
То Ні, ні, можна і ставити так, кинь її, подивись.
Ні.
Дивись. А ні, не можна.
Не можна.
А ось там вона, короче, несіть, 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 несіть.
Ну я ж тобі. Так, я на секунду відійду.
Яке в мене ХП?
Яблонський, блін, відійди.
Я йду, короче, в бой.
У мене я теж.
А, все, я відхилився.
О,
Давайте це буде наша, так мовити, база. Нам треба вбити 24 людини, поки в нас ще є час там якийсь робити.
Зомбі. То типа.
24 зомбі. Ну, не людини, да, я помилився. Давайте швиденько зачистимо територію, поки їх мало ще. Може, протримаємось до другої хвилі хоча б, до третьої.
Та де там до третьої більше?
Ой, смієшся? Ви такі тут гравці, чесно кажучи. А то наші діти підуть маленькі.
Да ті діти це є жесть просто.
Хлопці, я думаю, ми <laughs> такою великою групою можемо йти. Хто знає голодні ігри в Майнкрафті?
О, я.
Можемо, коротше, такою великою групою йти на голодні ігри і там нагибати просто всіх.
Ну да. А там думаєш, що теж люди не йдуть групами.
Ну, не знаю, я скільки граю, там максимум групи на дві людини. Хіба ютубери такі вже жорсткі, аж то об'єдняються там, кажуть, штук по 20 їх зразу на одну ігру йде. <laughs>
Так патрончики.
ну що ви там, я тащу тут, а де ви бігаєте?
До речі, можна ще в Unturned побігати потім.
Патрончики ніхто не має.
Угу.
Так.
Естественно.
Що за зомбі безсмертний, блін, у нього цілий магазин випустив, він якийсь. Так, все ж, чуєте ж?
Перевірте інвентарі. Ти от, патрони калібру 22 ЛР. Ніхто не має.
Зараз кажу.
Я навіть не знаю, як ці патрони дивитися. О,
А,
Такі біленькі.
я бандаж, хлопці, я бандаж знайшов, кому треба, кажіть.
Білі патрони такі.
Ой.
ти от чорні такі магазини. Ну, ніби чорні патрони.
О, я револьвер знайшов, хлопці.
У мене револьвер, і в мене до нього багато патронів.
Так, а у мене револьвер і пістолет, револьвер і Узі.
Ого.
УЗІ.
Узі, да.
Олег, не маєш патронів чорних?
Ну, конечно.
Не маєш?
Я чуєте, хлопці, хто дивиться? Хто дивився колись, може, цей The Walking Dead, типу, цей серіал? Про зомбі.
Я дивився.
Да, то знаєте, коротше, там цього головного героя, типу, такий револьвер такий здоровий.
Та.
От мене, типу, того. <laughs> Блін, ви знаєте, що зараз будуть бігати ці, коротше, зомбі, діти, а вони як бігають, так бігають, <laughs> нормально. Чуєш?
Ну да.
Ой, тут зомбарка якась дуже быстро.
Що цей чувак несе? Йоп твою, хто мене.
Так, я взяв арбалет.
О, ззаді мене! Йоп твою!
У мене кровотеча. Але все норм.
Так.
Зомбі бігають!
Де ти?
Кого домофон?
Йоп твою. Що це було?
Я що такі?
Хлопці, в кого є аптечка?
Тут йди на базу, там де аптечка. Іди до мене.
Хлопці, в кого є щось, що можна полічитися від зомбі-віруса?
В мене є пілюлі.
В мене є. В мене то. Зараз я до тебе йду вже, Саша.
Де ви всі? Скажіть, будь ласка, тут дофіга зомбі, і в мене вже немає зброї проти них.
Ой, бляха. Де ти є?
Де ти, де ти?
Я в якомусь домику. Я по вулиці бігаю, коротше.
Ну, забіжи назад до нас в супермаркет.
Так, кого я бачу? Я бачу доктора Яблонський. Куди ти, куди ти?
Так. Іди сюди.
Веди!
От я тобі.
Здоров'я!
На таблетки.
Давай таблетку, живо, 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 живо!
Так.
Зараз помру. Все. Так, полічився. Де аптечка може бути?
Аптечка лежить біля прилавку.
А на базі, ходи там на базу.
А я думаю, знаю, де база?
Ну, ходи за мною біля прилавку лежить.
Ну ходи за мною.
Во, ходи за мною.
Де? За ким бігти? Скажіть, я не знаю, хто тут хто.
Древейдер, оп.
О, <laughs> підскочив.
<laughs>
Стоп! Це лук! Це лук!
А до нього стріли попробуй найди.
А, ну да, блін.
О, заходь сюди, ну що ти там хілий?
Ага, бачу, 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 відійди, відійди. Зомбі, зомбі прориваються, хлопці.
Я їх зараз заташу. Бум! Два болтів.
Йо-моє.
Чисто.
Так все, в тебе зелене життя хватить. Хватить, хватить, зараз всю аптечку.
Хватить зелене життя, не трать нам аптечку.
Де, я звідки знаю, яке воно там життя.
Все.
Ну, до речі, в мене є вроді стріла одна. А ні, в мене нема стріли, нафіга мені цей лук.
Я знаю, де є оружейний магазин.
Так, відійдіть хоча б хтось. Так, один зомбі, хлопці, що ми вже? Що ви вже? Що таке? Що таке?
Ой-ой-ой.
Цей чувак сталкер, так він взагалі походу афекашить. Воу.
О, я знайшов ще одну аптечку, хлопці.
Я знайшов зомбі
Я
А де?
ще. Я знайшов ще одного зомбі.
знайшов зброю. Я знайшов магазин зі зброєю, він прямо напроти. Ні, то не магазин зі зброєю, то просто.
Що ви?
Треба знайти зброю, тому що ми тут.
Отут газ обережно, чуєте, коли зомбі підуть, ми, коротше, підстрелимо, тут підпалимо і газ загориться, коротше.
Ага, з чого ми підпали?
Йоп! У мене запальничка є, в тебе нема запальнички?
А, ну є запальничка. Всіх є.
Дивись. А як запалювати?
Підпалив.
А як хоч запалювати?
Получится, я уже проверял.
Коротше, я тут бігаю та що. Давайте.
Чуєте, ви чули, що хтось сказав у голосовий час?
Щось там щось не знаю.
Ні, в мене вироблений золотий час.
А мене ні, треба чути завжди, що вони говорять.
Я, коротше, не знаю. Зомбі, зомбі йдуть, хлопці, зомбі йдуть, зомбі йдуть, давайте, обороняйтеся. Патронів нема! Коротше, я тебе тут лишаю, чуваче. Хлопці, ви чого тут сидите? Там зомбі, коротше, в самому цьому розпалі.
Я бачу зомбіка.
Так.
Боже, мене їдять! Ні, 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 ні!
Ом-ном-ном, як то кажуть. <laughs>
Хм.
Да, яке я косооке, це капець.
А, зброярня відкриється ніби той, чи після
Тут дуже багато турчинових.
Але я ж попав, чому не званшотила?
деякого часу.
Тут дуже багато турчинових.
До речі, зомбі <laughs> Турчинових.
Ну, типа ті.
Я несу аптечку, скажіть, будь ласка, де її можна. А, я знаю, де можна аптечку поставити. Доктор Яблонський, чекай, проведи мене.
Так, я вертаюся на базу, за мною гоняться стадо, просто здоровенне стадо зомбі.
Андрій, похавай аптеку.
Так от, у мене закінчуються патрони, я чую далі, нам ще 23 зомбі завалити треба.
Да.
Я так відстрілюємося, як кажуть, по чуть-чуть.
Буджу.
Хватить зомбі, я трьох одним.
Антик, іди поїж хпху.
А яка в мене хп? В тебе той, в тебе оранжеве.
Тебе жовте.
Біжи поїж хп краще ти.
А я отравився зомбі.
Все, у мене.
Дай мені антизомбін.
Так, у мене, кажуть, нема патронів взагалі. Все, капець.
А, як приємно бути не зомбі.
Блін, ну поки ви там космілічитесь, я сталкер і цей.
Ребят, не тратьте патроны.
О, чуєте?
Ми прикриваємо задні кіш.
Чуєте?
Ми тут типу
Так точно, товарищ
Чуєте?
біжимо.
фельдмаршал.
Поки ви там цей сидите ззаді, то я сталкер і цей.
О, supply, supply, supply.
Supply! Supply!
Форб 59 Рус, ми тут взагалі відбиваємося як можемо тільки.
Supply.
Де supply? Де... Вон Ні, це не supply. А.
Саперка.
Де supply, народ?
А це хіба не урожайка?
Вправо від того, вправо від виходу з супермаркета.
О, бінтик. Кому бінта треба?
Мені. Мені є.
Та, де ти є? Вертуха летить, що мені здається.
Та, то supply падає.
О, о, о.
Вона зараз скине припаси, вона зараз припаси скине, по-моєму.
Та вона вже скинула. Я забрав собі СКС.
Де то є бляха?
Блін, всі забирали припаси, я не.
Знаєте, де то я зараз вам скажу. Close.
В кого є антирадін, бля?
Виходите з супермаркета і зразу йдете направо.
А і в супермаркеті ти не догадиш, в нього є 10 виходів.
Чуєш? Олег, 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 Олег.
Вперед.
Що?
What the fuck? Вернувся, вернувся. Так, все. Пробачте за цю таку затримочку, як ти кажеш, мене чомусь викинуло, якась фігня, коротше, викинуло. Ой, підлагує, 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 все.
Боже мій, скільки ж тут зомбі.
Далі викинуло.
Юра, бляха, ззаді.
Та що ж я кажу, прикрийте, що ж вашу.
Я прикрив.
Зараз я помру, чуєш? В кого є таблетки?
Тебе максимум хп. Йди візьми собі таблетки, вони десь там лежать.
Ти розумієш, що я зараз помру? Я коли помру, я встану, хлопці.
У мене нема таблеток, я тобі всі свої таблетки.
Я прийду до вас. Та не тратьте патрони, задовбали вже. Зараз знаєш, яка хвиля буде. Так, я йду, коротше, в бій, мені і так вже капець.
Ні.
Олег, подивись, може в тебе є таблетки.
А, все, я помер, хлопці, я помер. От тепер чекайте мене, як то кажуть.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
А, я ж зразу відродився. О, точка, це ж як то бій на цей.
Я вбив що я
Чуєте? Хлопці, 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 я зараз вибігаю на двір, несу, коротше, цей, пального баньку.
Та тут пального багато є в тих.
Ні, зараз піду. Оп, тут дитина.
Тікай. Я теж тікаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене прижало.
любі зомбі.
Тут діти.
Як говорив
Люди, хто любить зомбі дітей?
Я, конечно.
Каже, обожнюю просто. Я ззаді доктора Яблонського, там ззаді нас дитина, коротше.
Як говорив Юш.
Добре, я прийшов з СКС-кою і скинув СКС-ку.
Ну ти молодець, чувак! Я, коротше, ніс в руці цю штуку, а ти мені в руці підорвав.
<laughs>
<laughs> І що тепер?
Відбивайся, відбивайся, відбивайся!
Де ви є? Я знов загубився, пацани. А.
Як говорив Ющенко, любі друзі.
Йоптою, я двох зразу ломиком виніс. Я прям Гордон Фріман якийсь.
Ну да.
О, що, вернувся той? Крейд вернувся?
Ага.
Не знаю, може і так. Я не знаю, хто вернувся, вас тут так багато.
О, мене током б'є! Олег.
Дурак, не лізь в ті двері.
Іди лічись, Андрік, лічись на голову.
До речі, хлопці, п'ята хвиля, ви розумієте, ми довго всі протримали.
Ми тащим, особливо я.
Да, ми тащ. Ми не затащ. Ти розумієш, що ми не затащ? Тому що це неможливо в цім режимі.
Олег, йди той життя, Олег, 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 ти життя.
Може. Я. Я.
Луки стріли! Луки стріли! А ні, це просто стріла. Одна.
А, є стріли в тому. Все, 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 Олег, все. Ні, ще візьми собі трошки.
Де ви всі чуєте?
Тобі теж треба хілтись, ти жовтий.
Хлопці, в кого є таблетки?
Хілься.
Ходи зі мною.
Хілься.
Та нема ні в кого більше таблеток. Ходи зі мною, Олег, я тобі покажу.
Андрік, тобі треба хпшку.
Я біля ріки, коротше.
Рятуйте мене, рятуйте мене.
Скажіть мені, хто де?
Ти тут біжить?
Де я? Де я ХП?
Так. 70 зомбі, ви прикалуєтесь. Йоп твою, скільки їх тут де.
Малий дитинка зомбі.
Дитина.
На.
Йоп твою, відвали.
Олег, Олег, ходи зі мною, я покажу тобі, де лутатись можна.
Все.
Олег, ходи покажу, де supply.
Все, все, я нуб, я нуб, я зараз встану.
Ой-ой-ой, я заражений.
Андрік, де ти там лутатися?
Я заражений! Я заражений!
Всі заражені, крім мене.
Хлопці, я вам співчуваю, я воскрес.
Всі заражені?
Ти воскрес, типа, стануть зомбі.
Йомана.
Так, Андрік, де мені лутатися? Я ж єдиний, хто лиш.
Я покажу, йди, йди прямо, прямо і направо.
Йомана.
Не в ту сторону, Олег, прямо.
Все.
Йомане.
Прямо і направо.
Так підлагує так чомусь Йой, скільки тут зомбі, це капець.
Просто капець.
Я живий.
Я сліджу за Андрій Ведером, у нього 49 хп.
Та там є ті, таблетки є.
Та чуєте, чуєте, вбивайте їх, вбивайте їх. У вас лишилося там, бачите, де зона А пише,
Ей.
А де supply?
87%. Якщо ви... Чуєте,
Прямо, Олег, йди, прямо.
А
якщо зомбі захоплять територію, відбивайтеся від зомбі, якщо зомбі захоплять територію, ми програємо.
А я вже понял.
О, то буде печально. Я візьму.
Та 60% вже захопили, походу. Я не знаю, як це працює, але походу так, типу, що територію 75% захопили, що.
Ні! А, все, короче, я труп. Тут
Але що?
треба бігти в
два дід.
Те 34 хп, відбивайся від них, давай, Андрій.
супермаркет.
Я заражений.
Так, хто тут? Доктор Яблонський, 77 хп маєш.
Ой, я відродився. Я відродився.
Давай.
О, о боже мій, скільки їх тут!
Чуєш? Чуєш, чуєш? Олег, ти так палиш, як знати хто, чесно кажучи.
Я тут голими руками і тут така толпа зомбарів.
Блін, Олег, то ти на одного зомбі потратив повний магазин, ти прикалуєшся?
Да.
Може, я так багато патронів.
Я поняв, блін, ти тут.
Ой, бля. Як же це?
Тепер я включив режим економності.
Так, Яблонський.
Юра, подивись, як я бігаю.
Андрій Вейдер, тебе 100 хп. А, ти відродився, ясно.
Я біжу тут як
Так, ти пробуєш запалити, але щось воно не запалюється, я пробую.
Ми треба покрутити газ.
Я не знаю, воно не запалюється.
Там балон, походу, треба переєднати.
А, Йо, відбива, В нажми, В, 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 о, правильно, правильно. Молодець, молодець. Все нормально.
Блін, я щось так дуже швидко перетворився на кота, блін.
Я буду, як кажуть, ваші очі зверху. <laughs>
А що то? У мене кровотеча, ні, а мене бінти.
А мені цікаво, я... О, ніфіга в сталкера цей робаш. Охрененно.
От ви дивіться, яка тут в мене компанія весела.
А хоча він стріляти не.
Я на
Мені цікаво, я ще сів, як кажуть, відроджу чи ні?
Та вже ні.
Якщо ми виживемо.
Все, біда.
Ух ти йо!
16 зомбі, давайте, хлоп. Ясно все. Андрій Вейдер <laughs> капець йому.
Ти бачив, як вони мене зажали?
Бачу. <laughs> Це було епічно. О!
Ми виграли! Ми
Є!
Да!
виграли!
Є! Хлопці, ми затащили.
Ми Капі.
Юху! Ну, одне слово, з вами були Blackhawk_UA, Андрій Вейдер,
Доктор Яблонський.
І країв.
доктор.